Жила була дівчинка Варя, щира, як ранок, і відважна, як її рудий котик Сімба. А ще у Варі були дві найкращі подружки – Марія і Злата. Марія любила порядок і спокійні кольори. Завжди носила в рюкзаку маленький блокнот із наклейками зірочок. Злата смілива та енергійна. У її волоссі часто заплутувався сміх, а кеди знали всі стрибки на подвір'ї. Вони разом ходили до школи і разом на танці. У школі їхній перший Б називали три ноти: Варя – до, тепла й м'яка, Марія – мі, ясна й точна, Злата – соль, дзвінка й смілива. Щоранку вони зустрічались біля старої липи перед ворітьми. Варя підкидала портфель, Марія поправляла банти, Злата розганяла сон. Погнали! Сьогодні в нас малювання і танці. Котик Сімба інколи проводжав їх до хвіртки та важливо муркотів. Все під контролем. На першому уроці вчителька пані Оксана оголосила: «Діти, у нас шкільне свято. Кожен клас готує виступ. Ваша тема – наш клас як оркестр. Подумайте, що ви покажете». У перерві Варя зірвала зошит. Марія відкрила свій блокнот, а Злата вже вигадувала кроки. «Зробімо танець трьох», – блиснула очима, коли кожна своя нота. І разом мелодія, додала Марія. А я принесу з дому наш чарівний дзвіночок, усміхнулась Варя. Він допоможе тримати ритм. Після уроків дівчата побігли до своєї студії танцю. Там пахло сосновою підлогою і м'якою крейдою для пуантів. Тренерка пані Ліля сказала: «Хто хоче спробувати зробити невеличку композицію сам?» «Ми!» – вигукнули дівчатка разом. Злата показала стрибок олень, Марія – плавний вальсовий крок, Варя – м'яке коло руками, ніби обіймає світ. Вони повторювали, сміялись, інколи плутались, але не здавались. Того вечора Варя повісила над ліжком прозорий дзвіночок, що іноді тихо співав. «Будь нашим метрономом», – прошепотіла вона. Дзвіночок ледь-ледь забринів іскринками. Кожній дівчинці випало своє завдання. «Марія, ти слідкуєш за точністю рухів», – сказала пані Ліля. «Злато, твоя справа – сміливі елементи. Варю, ти серце танцю. Тримай музичний настрій і допомагай, коли комусь важко». «А якщо я помилюсь?» – тихо спитала Марія. «Ми підстрахуємо», – посміхнулась Варя. «Я тебе підкину поглядом», – підморгнула Злата. За кілька днів до свята щось пішло не так. Злата хотіла додати подвійний оберт. «Дивіться!» Вона закрутилась, але зачепила стілець. Мало не впала й розсердилась.
Через ваші повільні кроки це виглядає нудно. Марія сполотніла. Варя відчула, як дзвіночок у кишені тихо дзеленькнув, ніби нагадав: «Послухай, Златко, – сказала Варя, – твій оберт. Супер, але наш танець не про швидкість, а про нас трьох. Давай з'єднаємо місце, де твоє вау засяє, а ми підтримаємо». Марія додала: «Я можу зробити кроки точніше і швидше у той момент, щоб ти мала простір». Златка видихнула. «Вибачте, гаразд, спробуємо разом». І вони почали шукати баланс між точністю, сміливістю та теплом. Наступного дня вони розклали в залі крейдяні сліди лапки на підлозі, щоб не збиватися з позицій. Валя легко доторкалася до дзвіночка перед кожним повтором. Дзінь. І вони стартували. Дзінь. І зупинялись, поправляючи дрібниці. Раз, два, три. До, мі, соль, лічила пані Ліля. Кроки злилися. Оберт Злати став кульмінацією. Марія рівна й ясна, Варя – м'яке світло між ними. Сімба, що прийшов подивитись, із Вариним татом, сидів під лавкою і муркотів. У спортзалі пахло повітряними кульками та мандаринками. Сцена блищала, батьки шуміли, учні тримали плакати. Пані Оксана шепотіла: «Ви мої ноти, пам'ятайте, головне разом». Музика заграла. Спочатку кроки Марії рівні, як лінійка, але теплі, як сонце. Потім Варя простягла руки, ніби запрошуючи всю залу вколо. Нарешті Злата, стрибок, оберт, сміливий акцент. У фіналі дівчата взялись за руки, а Варя торкнулася дзвіночка. Він тихо, але ясно заспівав. На мить усі відчули, як зал наповнився невидимою музикою. Оплески накрили їх хвилею. Злата зраділа так, що ледь знову не зробила оберт. Марія сяяла, мов ранковий листочок з росою. Варя усміхалась. І ніби чулась її тиха думка: оце і є дружба. Вони не взяли гран-прі, журі сказало, що все чудово, але інший клас показав цілий оркестр із бубнами. Та в першому Б ніхто не засмутився, бо їхній виступ назвали «серцем свята». На подвір'ї біля липи подружки сіли на лавку і розгорнули піцу, яку приніс тато Варі. Сімба чемно отримав шматочок курочки. «Знаєте, – сказала Марія, – коли ми були на сцені, я не боялась, бо ви були поруч. А я зрозуміла, що не обов'язково крутити по три оберти», – усміхнулась Злата. «Один, але у потрібний момент краще».
Варя дістала дзвіночок. Він співає, коли ми разом робимо щось добре. Хочеш послухати? Вони торкнулися дзвіночка втрьох, і він озвався чистою нотою, такою, що навіть дерево над ними затремтіло листям і зашепотіло. Браво! На першому уроці пані Оксана сказала: «Сьогодні ми пишемо твір «Мій клас – оркестр». Зошити зашелестіли. Злата написала про ударні, Марія – про скрипки, Варя – про дзвіночок, бо він задає тепло всій мелодії. Коли вчителька читала їхні роботи вголос, у класі ставало тихо-тихо, а потім сміх, оплески і трохи щасливого галасу. Ввечері біля липи Варя, Марія і Злата придумали свою клятву. Точність, сміливість і серце разом. Коли хтось падає, підстрахуємо. Коли хтось мовчить, почуємо. Поділимось світлом. Сімба, як справжній диригент, підняв хвост угору і урочисто мррр. Відтоді у школі казали, якщо ці троє щось роблять, вийде музика. А в танцювальній студії знали, найкрасивіші па – це не про складність, а про те, як дружба тримає ритм. Якщо ви якось почуєте тихенький передзвін, можливо, це Варя з подружками репетирують на шкільному подвір'ї, і їхній невидимий оркестр грає вашу улюблену мелодію. До нових зустрічей, маленькі мрійники!